Міліціонери святкували. 19 років тому, 20 грудня, Верховна Рада України ухвалила закон про міліцію. Тим самим започаткувала історію українських вартових правопорядку та встановила для них нове професійне свято. Але і про колишнє те, що у листопаді, міліціонери, особливо пенсіонери, не забувають.
День міліції 10 ноября і День міліції 20 декабря. Я поступав в совєтську внутрішні війська, казав той, а звільнявся вже при українській.
Праздник, День міліції відвідую все время, тому що мені приємно, мене приглашають. Ну і, звісно, побачити колектив, побачити своїх друзів.
І що б ви побажали от міліціонерам усім нашим?
Я їм побажаю крепкого здоров'я, щоб наші государственні чиновники за них безпокоїлися і щоб вони завжди були людьми.
Пенсіонерам та ветеранам, які віддали службі по 20-30 років свого життя, на святі особливі слова вдячності. Саме на їхніх заслугах та досвіді виховується молоде покоління правоохоронців. В усі часи міліціонерам було що робити, кажуть аксакали цієї справи. Броніслав Слободянюк у 80-х очолював Бердичівське відділення ДАІ. Праця залишила в чоловіка чимало спогадів.
Вийду осінню і завжди думаю, щоб от ще по тих пам'яті, по той старій, що завжди происшествия случалися в такий переломний період, це з наступленням темноти, як особливо осінній період, це дощі йдуть, така слякоть, то я ще зараз мене так мороз проходить по кожі, тому що приходилось часто виїжджати на ці пригоди. Сьогодні начальнику ДАІ, я йому не завідую, так от чесно сказати, я завжди от з ними спілкуюся, зустрічаємося ми з ними. Я кажу, я вам не завідую ніякої цій службі сьогодні, не завідую, тому що транспорта велико, а штат, якщо зрівнити штат, який був у мене і сьогодні в нього, наполовину сокращений штат.
Служба вимагає від правоохоронців постійної демонстрації мужності, героїзму та самопожертви, говорили на заході. Часто, захищаючи чиєсь життя, вони віддають власне. Пам'ять загиблих вшанували хвилиною мовчання. А усіх інших винуватців свята, тих, хто щодня вступає у поєдинок з неправдою і залишається на боці закону, привітав начальник Бердичівського міськвідділу Юрій Олефір.
Важко переоцінити значення і важливість нашої праці для українського суспільства. У нас важка, часто невдячна, складна місія.
Ви стоїте на захисті людини і закону. Ви – загроза для злочину і водночас перша пряма мішень для злочинців. Боротьба зі злочинністю – невід'ємна складова гарантування національної безпеки, один із визначальних державних пріоритетів.
Також Юрій Олефір повідомив, що у поточному році міліціонери розкрили усі найважчі злочини. Але люди у погонах професійні не тільки на роботі, вони ще й до творчості небайдужі. Хто не чув співу головного бердичівського дільничного Олександра Велімовського, той багато втратив.
Більшого щастя не варто й шукати, сонячний промінь застиг на щоці, ліва долоня в долоні у тата, права долоня у мами в руці.
Так що, якби не форма, міліціонерів можна було б сплутати з артистами міського палацу культури. Останні теж допомагали створювати гарний настрій. Зичили винуватцям свята не зганьбити честь мундира, не потрапити під ворожі кулі, а натомість спіймати якомога більше зірок на погони. Наприкінці концерту начальник міськвідділу вдруге піднявся на сцену. Цього разу, аби віддячити артистам сертифікатом на триденну поїздку до Карпат і вручити співробітникам відзнаки Міністерства внутрішніх справ та почесні грамоти. Святкування 19-ї річниці української міліції завершилося спільним для усіх присутніх побажанням. Нехай щастить захисникам порядку.